1838 рік. Десь біля берегів Німеччини палає кацапський пароплав Микола І. Все, що зроблено кацапами, завжди руйнується, горить і палає. У паніці кацапи бігають, кричать, метушаться, намагаючись врятуватися. Серед юрби виділяється молодий здоровань, який, розкидуючи кацапок та кацапчат, займає місце в рятувальному човні. Цим велетнем був Іван Тургенєв, натура неоднозначна. З одного боку, схожа на людину, а з іншого типовий кацап, лицемірний, інфантильний і боягузливий. Хоч він начебто й засуджував кріпосне право, але своїх холопів на волі так і не відпустив. Відомий також випадок, коли його колишній друг Лев Толстий викликав Тургенєва на дуель через те, що той не допомагав своїй родичці, яка жебракувала. Проте були у Тургенєва й позитивні риси. Його переслідувала влада за некролог, написаний на смерть Гоголя, а ще він першим викрив загадкову російську душу, оприлюднивши факти педофілії психічно хворого Достоєвського, якого на Заході і досі вважають знавцем і носієм справжніх кацапських скреп. Крім того, Тургенєв написав вірш у прозі про кацапську мову, зробивши висновок, що в рашці немає нічого нормального, окрім мови. Минуло багато років, і навіть та мова, яка колись так подобалась Тургенєву, стала огидною, як і все інше. Роздуми про руський язик алкаша Медведєва читає українець з Донбасу.
У дні похмілля, у дні важкого делірія ти єдиний мені опора і підтримка, мій невгамовний брудний язик алкоголіка. Не будь тебе, як би я пояснив на Радбезі, що то не я надзюрив в коридорі, а карлики-наркомани та півні із Франції знову змовились проти Росії. Якби не ти, то Ібліс досі сидів би на плечі президента. Коли я тебе висолоплював і показував цим чортям, Ібліс одразу втікав. Коли ти різанув правду матку президентові і сказав, що він схожий на європейського імбецила та збочинця, тебе, мого невгамовного приятеля, накололи голками та засунули мені в дупу. Але тебе нічого не може зупинити, мій руський язик. При зустрічі з першою баринею Кабаєвою ти всім відкрив на неї очі, назвав її мазохісткою з Брюсселя. За це відкриття мене відшмагали по тому самому місцю, куди тебе засунули. Якби не ти, мій маленький друже, який волав «Гойда», коли я голяка бігав навколо датського посольства, ці тварини не дрижали б і не знали, що таке війна. У дні похмілля, у дні важкого делірія ти єдиний мені опора й підтримка.